Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, з сьогоднішнього дня почали виплачувати нову допомогу по 2200 гривень. Кому ця допомога, як вона виплачується, де її оформляти і якими органами вона буде виплачуватись, давайте розберемось. І так, допомога 2200 гривень – це одноразова матеріальна допомога людям на деокупованих територіях. Як ми знаємо, була вже така ініціатива, но платили по 1200 гривень. Вирішили, що цієї суми занадто мало, і вирішили підтягнути її трішки і зробити 2200. Ким, як, кому вона буде виплачуватися, як її оформити? Виплачуватись вона буде через представництва Укрпошти. Оформити її просто потрібно підтвердити, що ви проживали під час військових дій на цих територіях, які вже зараз будуть звільнені. І от якщо підтвердиться ця інформація про Херсон, що в найближчий час, можливо, буде звільнений увесь правий берег, то тоді даний вид допомоги отримують сотні тисяч людей. Як воно буде діяти, ось на прикладі вже того, да, коли людям виплачували по 1200, тому що це буде такий же самий алгоритм. От, наприклад, на Харківському напрямку після масштабного звільнення, так, почали виплачувати по 1200. Як? Почали повертатися Укрпошти, так, тому що коли були окупації, вони там не працювали, почали повертатися і збирали список людей, проживаючих зараз на тих територіях, і їм одноразово вручали 1200 гривень. Також Укрпошти виплачували відразу усю заборговану пенсію тим людям, які саме отримують через відділення. Тобто там за 3, за 4, за 5 місяців, в залежності від того, скільки була окупація. І так само буде діяти на звільнених зараз територіях. Ті люди, які будуть потихеньку звільнятися з лап російських загарбників, будуть також повертатись в відділення Укрпошти, туди будуть ходити, робити списки, хто де проживає, хто де залишався, і їм буде одноразово на руки готівкою виплачуватись 2200 гривень. Тож, дорогі мої українці, я пішов готувати наступне відео про передзимову допомогу, тому що вона також доволі масштабною має бути, я вам про нього обов'язково розповім. А вам, в свою чергу, бажаю пошвидшої деокупації, звільнення усіх наших територій, побільших виплат, щоб вони допомагали вам відновити якесь своє фінансове становище, нормалізувати його і приносили якусь користь. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.